Привіт! Сьогодні ми з колегами святкуємо День журналіста. І тому замість викриття чергової корупційної схеми я хочу розказати вам про наболіле. Знаєте, що найбільше демотивує журналіста? Це коли після публікації чергового розслідування чи відео у коментарі приходять люди, які питають: «А толку з того, що ви оце все розказуєте?» Скажу просто. Без журналістів, які займаються розслідуваннями, ви, звісно, розумітимете, що у місті все погано. Але, скоріш за все, будете думати, що у всьому винна Ямщикова. Доля правди в цьому, звісно, є. Але за Катериною стоїть ще багато непублічних людей, які приносять місту значно більше шкоди. Для них Ямщикова слугує чудовим громовідводом, який збирає на себе весь негатив. А після війни вони просто підсунуть вам нову маріонетку в білому пальті.
І я ціную це рішення депутатів, по-іншому не могло би бути.
Якщо ж ви знатимете про цих людей достатньо, то й за кілометр не підпустите їх до влади. Але без журналістів-розслідувачів все інформаційне поле Полтави скукожиться до офіційних повідомлень прес-служб, політичного піару та треш-контенту від трухи. Прес-служби та піарники політиків здатні загорнути будь-яке лайно в обгортку від цукерки. Труха першою публікує фото ДТП та наслідки прильотів. Можливо, комусь це цікаво, але об'єктивно на ваше майбутнє ці новини ніяк не впливають. Дуже часто нас звинувачують у хайпі. Мовляв, якщо ми щось знаємо, то треба писати заяву в прокуратуру, а не розносити зраду по інтернету. Але це так не працює. По-перше, повідомлення у ЗМІ вже є достатньою підставою для відкриття кримінального провадження. По-друге, ми іноді і справді пишемо заяви до правоохоронних органів, але це вже більше про активізм, а не про журналістику. Проблема в тому, що правоохоронці, навіть якщо вони не в долі, не сильно горять бажанням брати на себе додаткову роботу у вигляді чиїхось заяв. Навіть якщо викладені журналістами факти очевидні, то паперова робота займає дуже багато часу. Ситуацію ускладнює те, що керівництво Полтави відпрацювало дуже багато схем, які дозволяють вимивати з бюджету десятки мільйонів гривень і при цьому формально не порушувати закон. Так як Мамай зі своїми домогосподарками сучасні чиновники паляться дуже рідко.
Щодо кримінального провадження, відкритого проти працівниць розвитку міста, чи дійсно ці жінки, вони були хатніми прибиральницями?
Ви знаєте, повна туфта, повна нісенітниця. Я можу сказати, що слідство розбереться, поставить крапку суд, але якщо ви хочете запитати в мене особисто, то схожий я на того, щоб це все робив.
Не схожий.
Наприклад, те, скільки грошей місто витрачає на проекти та їх коригування. Це абсолютно неефективно, нелогічно та просто неприпустимо під час війни. Але з юридичної точки зору закон не забороняє це робити. Тому єдиний спосіб вплинути на владу – це публічний осуд. Кожен політик розуміє, що чим більше за ним корупційних скандалів, тим складніше утриматися при владі, і тим більше потрібно витратити на піар та підкуп виборців. У якийсь момент це стане просто нерентабельно. Але без розголосу влада просто зробить покерфейс та ігноруватиме журналістські розслідування. Це, наприклад, типовий підхід Ямщикової до вирішення проблем. Будь-які корупційні викриття вона називає замовними або вперто ігнорує. Тож, у будь-якому разі, саме ви робите можливим те, що наші розслідування набирають якусь силу і потроху щось змінюють. Кожен ваш перегляд, лайк, коментар чи поширення збільшують шанси на те, що влада буде змушена адекватно реагувати на оприлюднену інформацію. До речі, я дуже радію, коли після наших розслідувань люди самі у соцмережах починають тегати чиновників та вимагати від них пояснень. Пархоменко може перебанити всіх журналістів, але якщо почне блокувати і ваші коментарі, то просто залишиться без виборців. На жаль, важливих тем багато, а журналістів мало. Тому люди часто ображаються, що ми ігноруємо близькі їм теми. Але це не тому, що ми продалися чи боїмося. Просто не вистачає людей та ресурсів, щоб платити їм за роботу. Адже ми не отримуємо гроші з бюджету, а заробляємо виключно на рекламі. Тут, за логікою, я б мала попросити вас задонатити на роботу редакції, але поки краще донатьте на ЗСУ. Сили оборони потребують вашої підтримки в першу чергу. Єдине прохання – припиніть ставити ригачки, коли бачите рекламу у ЗМІ чи улюблених авторських пабліках, бо таким чином ви залишаєте їх без грошей і можливості продовжувати свою роботу. Насправді позитивні новини збирають дуже багато переглядів, але не кожен позитив потребує висвітлення. Наприклад, якщо у Полтаві поливають квіти, це, звісно, позитив. Але чи цікаво вам буде про це читати?
Дивіться, хто там каже, що нічого не робиться в Полтаві.
Тому ми зазвичай розповідаємо або про щось погане, аби цю проблему вирішити, або про щось дуже хороше. На жаль, проблем поки що більше, але ситуація не безнадійна. Наостанок хочу подякувати всім, хто підтримує нашу роботу добрим словом. Для нас це дуже важливо і надихає працювати далі. А якщо у вас є питання чи претензії до роботи журналістів, пишіть у коментарях, буду відповідати.